Люди у військовій формі із нашивками С Б У та представники Т Ц К почали навідуватися до елітних закладів Києва. На відео потрапив рейд до ресторану «Веранда на Дніпрі», де, за повідомленнями очевидців, роздавали повістки. А у Телеграм з'явилося відео, на якому видно правоохоронців, що спілкуються з відвідувачами.
С кем ты едешь?
Ось так десь поміж офіціантами ходили і люди у військовій формі. Зазначу, в одному з найдорожчих ресторанів Києва. У Службі безпеки прокоментували відео із співробітниками С Б У в одному із ресторанів Києва, яке поширюють у соцмережах. У прес-службі повідомили, що співробітники С Б У спільно з підрозділами М В С та міграційної служби проводять в столиці контрдиверсійні безпекові заходи в рамках перевірки громадських закладів, яка відбувається вже третій день. Разом з цим представники Т Ц К проводять перевірку військовозобов'язаних, які можуть порушувати правила військового обліку. Чи то тому, що рейди по таких елітних закладах рідкість, чи то тому, що чоловіки у формі виглядають дуже красивими, але відвідувачки закладу вирішили робити світлини на фоні роботи С Б У. Кому повістка, а кому нова фоточка в Інстаграм. Т Ц К у Кривому Розі, напевно, надивилося на своїх колег у Києві і вирішило теж роздавати повістки в ресторанах. Принаймні, так стверджують очевидці у соцмережах.
На що вам тут?